І всім привіт! Теревені повертаються. Я так кажу, знаєте, ніби їх не було півтора роки. Але, по-перше, я дякую кожному з вас за коментарі, за вподобайки, за репости. Таким чином я бачу, що рухаюсь в правильному напрямку і роблю так, аби ви посміхалися, що у вас класний настрій. Коротше, цьому вас і люблю. Е, ну і шістнадцятий випуск Теревень вже починається прямо зараз. Тут треба кнопку якусь таку, знаєш. А, чай, кава і ходімо теревенити. Пау! Фокус мене не хотел. Я взагалі не розумію, як це так? Всі хочуть, а фокус не хоче. Фокус. В Китаї буде перше літаюче таксі. Просто уявіть це. Єханг заявляє, що його безпілотні літальні апарати будуть тихішими, ніж гелікоптери, і набагато дешевшими в експлуатації. Запас ходу становить близько тридцяти кілометрів, а швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. Маленький двомісний літак отримав дозвіл на польоти без пілота на борту. Єханг заявляє, що його безпілотні літальні апарати будуть тихішими, ніж гелікоптери, і набагато дешевшими в експлуатації. Запас ходу становить близько тридцяти кілометрів, а швидкість до ста тридцяти кілометрів на годину. Єханг наразі розробляє і другу версію з дальністю польоту триста кілометрів. Ліцензію дали після того, як Єханг здійснили понад сорок тисяч тестових польотів, в тому числі і з добровольцями-пасажирами по вісімнадцяти містах Китаю. Ви знаєте, коли я дивилася фільм ось це «Назад в майбутнє», і там ця машина постійно кудись літала, я думаю, ну, ну як так можна зробити? По факту, це ж, мабуть, дуже стрьомно буде на ньому літати, де ще й без водія. Але, але, але. Думаю, в Україну це прийде десь через років п'ятдесят. Це мені буде сімдесят з гаком. Ух, буду бабулька шата. Даніел? <laughs> Даніел! Американський художник Даніель Аршам та Tiffany енд Ко випустили колаборацію та створили прикраси у вигляді покемонів. Гляньте на цю приколдесну штуковину. Піка-піка. Ну, це дійсно для фанатів, знаєте? Я б з такою золотою підвіскою, певно, не ходила, але це дуже класна штука як подарунок. Щоб воно було незвичайне, не таке, як у всіх, до прикладу. Напишіть, як вам. Mm. До речі, у мене сьогодні буде випуск, якийсь прям дуже сильно присвячений Китаю та Японії, та якимось різноманітним виробам, виробам техніки. Ну, от такий у нас сьогодні буде випуск. Аня сидить, дивиться, думає, бо це мені все треба буде різати. Головне, що не мене, правильно? Любить мене? М-м. Тут мають бути сердечки.
<laughs> В Англії з'явилась можливість орендувати будиночок Хагріда із Гаррі Поттера. І до цього Аня сказала, так нещодавно ж була палатка. Значить, вони вирішили сходу зробити, значить, був вже будиночок Барбі, Шрека, значить, палатка з Гаррі Поттера, тепер будиночок Ха... Напишіть, як ви думаєте, що буде далі? Що там вже цей е, сайт по пошуку житла вирішить в наступний раз вже зробити? Ану. У приміщенні знаходяться стіл із різьбленими дерев'яними стільцями, дивани та крісла, а також фальшкамін. В одному з будинків розташована ванна кімната, стіни якої вкриті зеленою плиткою. А от вартість такого будинку становить приблизно двісті сімдесят п'ять фунтів на добу. Це приблизно дванадцять з половиною тисячі гривень. Зазначається, що будиночок не здають гостям із собаками. А так мені хотілося просто дванадцять ка кудись отак от викинути, щоб в будиночку пожити. Розумієте? Хагріда. Ну, я не знаю. Ви б хотіли взагалі? Як вам така атракція? Знову це слово атракція. Воно взагалі не те означає. Забули. <laughs> Але що? Ну, ми вже з вами як рідні, правильно? Що оце, щось із себе там, от от, от, от саме. Ви ж мене і так всі знаєте, як книгу читаєте мене відкриту. А може, закриту, правильно? <laughs> І тут зараз буде новина для всіх любителів аніме. Я подивилася <laughs> один, одне, точніше, аніме, віднесене привидами. І що ви думаєте? Да? тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в найбільшому театрі в Лондоні можна буде подивитися виставу за творами Хаяо Міядзакі. Вистава триватиме дванадцять тижнів, і слід зазначити, що аніме «Віднесені привидами» створене дві тисячі першого року японським мультиплікатором Хаяо Міядзакі. Розповідає про дівчинку Тіхіро, яка потрапила разом із батьками у чарівний світ. Їм править зла чаклунка, яка перетворює всіх на тварин. Батьки Тіхіро стають свинями, і їй потрібно знайти спосіб врятувати їх і вибратися зі світу духів та привидів. Я б на таку виставу сходила залюбки. Тому якщо ви, можливо, знаходитесь в Лондоні, то, будь ласочка, вже в собі десь там в план впишіть, тридцятого квітня потрібно сходити на виставу «Віднесені привидами». Він, знаєте, де буде? М-м, в ко-, в Колізеумі. В Ло-, да, найбільший лондонський театр Колізеум. Кайф. Поїхали далі. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. В Китаї інженери вигадали нову версію багатоповерхівок. І ви зараз будете в шоці. Дивіться уважно, бо я, чесно, для мене це якісь, я не знаю. На двісті квадратних метрів там будуть міститися цілих двадцять котеджів. Вони будуть побудовані один над одним, як квартири у багатоповерховому будинку. А підніматися до свого будиночка доведеться на ліфті.
Тобто, щоб ви розуміли, це типу як велика парковка, знаєте, коли ви, ну ви ж бачите, коли заїжджаєш там на якісь, в якесь Т Ц, ставиш своє, своє авто, а це буде просто будинок, будинок на поверсі. Не квартира, а будинок. Ну, це дуже дивно, і мені здається, <laughs> якась така конструкція буде трошечки е, нестійка. Але, але напишіть, чи хотіли б ви жити в такому будиночку. В такі моменти, знаєте, я дуже тішуся, що живу в маленькому місті. Ну, як в маленькому, відносно маленькому місті, де, в принципі, ще якісь дерева є, немає так багато різноманітних пристройок, цих будинків і так далі. Бо це вже щось, якась клаустрофобія розпочинається. Мені вже немножечко плохо. <laughs> Тут з'явився шазам для батьків. Серед моїх глядачів є, кому він може бути потрібний, цей додаток. Коротше, в чому фішка? В тому, що ви просто підносите, значить, цей додаток, телефон з додатком до дитини, яка плаче. Треба все, ну просто п'ять секунд, і додаток вам пише. Значить, дитина хоче їсти, можливо, настрій поганий і так далі. Я, я вважаю, що це класна штука, знаєте. Ти собі не придумаєш, не видумаєш, підійшов, значить, підклав цей телефончик, дитина там поплакала, да, ага, все, норм, і все, і спокійно собі живеш далі. А ну, дівчата, хлопці, хотіли б таку штуку? Ну, якщо діти у вас є, звісно.
For new moms. This app can show you why your baby is crying.
Ну, тут зараз Аня, знаєте, що каже? Було б класно таку штуку ще для кота зробити. Тепер важливе запитання. Що ви робили в свої сім років? Бо тут, значить, американець Макс Олександр в свої чотири вже розпочав кар'єру дизайнера. І в нього вже був свій показ мод. Просто подивіться на це. Зараз Максу сім, і він настільки майстерно орудує ножицями та машинкою, що ось нещодавно був цей показ суконь від кутюр. І завершимо наш випуск, знаєте, знову ж японцями. дев'яностооднорічний Усіо Шинохара, художник, котрий відомий своїми живими перформансами, під час яких малює за допомогою боксерських рукавиць.
Слухайте, я б теж дуже хотіла щось намалювати за допомогою боксерських рукавиць. Ви уявляєте, наскільки вся якась агресія, ви ще й можете переводити в мистецтво. І так прям клас. Може, це мені на бокс піти? То все танці і танці, правильно? Такий у нас вийшов міні-випуск теревень, тому що наразі... Я не буду це казати. Бо, ну, бо нічого інтересного не робиться в світі, блін. Намагаюся шукати щось хороше і позитивне для вас, знаходити щось таке до дрібничок, тому що наразі з хорошими новинами трішечки важко. Але ми з вами завжди шукаємо позитив. Я вас обіймаю, цілую і обов'язково нагадую вам, що вподобаєчка, репост, коментар, підписка. І таким чином ви будете робити український контент. Ми з вами будемо його популяризувати і він буде ставати все краще і яскравіше. Це ж не просто так, розумієте? Бо ця погода за вікном. А так подивитись відоси, буде вам щастя. Ця моя. До нових зустрічей!